За матеріалами управління іншими правоохоронними органами зареєстровано 18 кримінальних проваджень. Як для прикладу, на початку вересня цього року співробітники Служби безпеки України спільно з органами міліції припинили злочинну діяльність мешканця Львівщини, який налагодив незаконний обіг вогнепальної зброї та боєприпасів на території Сокальського району. Під час збуту зброї оперативники затримали місцевого мешканця. У зловмисника було вилучено пістолет Макарова, револьвер «Наган», саморобний пістолет калібру 9 мм, набої до них та заробіток за щойно реалізовану зброю 1300 доларів США. За цим фактом міліцією розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 «Незаконне володіння, зберігання, поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Співробітниками Служби безпеки України у Львівській області спільно з працівниками військової служби правопорядку було припинено протиправну діяльність військовослужбовців, в результаті чого було попереджено збут вибухівки та набоїв. У ході проведення спецоперації у двох зловмисників, які напередодні повернулися з чергової ротації із зони АТО, було вилучено 5 гранат F1 РГД-5, детонатори, близько 400 грамів вибухової речовини, набої різного калібру. Відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 263. За зберігання боєприпасів засуджено на Львівщині мешканця Львівської області. Набув чинності вирок Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області стосовно місцевого мешканця, який незаконно зберігав боєприпаси. На початку липня цього року співробітники Служби безпеки спільно з працівниками міліції у приватному будинку 30-річного чоловіка виявили та вилучили 94 одиниці боєприпасів до вогнепальної зброї. Рішенням суду зловмисника визнано винним за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України та призначено покарання у вигляді позбавлення волі на 3 роки з іспитовим строком 1 рік. Протягом зазначеного періоду співробітниками управління спільно з працівниками прокуратури на хабарі було затримано співробітника Центру надання послуг, пов'язаних з використанням автотранспортних засобів Головного управління МВС у Львівській області. За пришвидшення реєстрації кожного транспортного засобу зловмисник вимагав у власників по 3 тисячі гривень.
Співробітники затримали правопорушника у власному кабінеті під час отримання чергового хабара. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 «Одержання неправомірної вигоди» Кримінального кодексу України. В процесі службової діяльності співробітниками регіонального органу безпеки було викрито на Львівщині зловживання службових осіб ПАТ «Львівська вугільна компанія» при здійсненні реалізації тонких відходів вуглезбагачення. Посадовці протягом 2012-2013 років, збагачуючи вугілля, незаконно продавали відходи з вуглезбагачення, що повинні залишатися у власності державного підприємства «Львіввугілля». За попередніми оцінками, у такий спосіб державі було завдано економічних збитків на 3,2 мільйони гривень. Відкрито кримінальне провадження за частиною 5 статті 191 «Привласнення розтрата майна» Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для встановлення та притягнення всіх винних у даному кримінальному провадженні. Також на Львівщині Служба безпеки викрила службових осіб лісового господарства, бездіяльність яких завдала збитків державі. Факт незаконної вирубки деревини різних порід виявлено на одному із державних лісових господарств Турківського та Старосамбірського району Львівської області. Слідчими міліції розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 367 Кримінального кодексу України.